Вітаю вас, шановні друзі! Отже, по завершенні майже року з того моменту, як міжнародна в лапках правозахисна організація Amnesty International опублікувала свій скандальний звіт щодо зе ес у, у якому звинувачували українську армію у військових злочинах, нарешті було розкритиковано незалежними експертами і визнано юридично сумнівним. Для тих, хто в танку, пояснюю, Amnesty International – чергова лівацька контора, яка замість виконання своїх прямих обов'язків і, власне, того, для чого вона і була створена, займається насадженням сучасної недопрогресивної ідеології в суспільстві, шляхом вираження своєї стурбованості з приводу положення різноманітного роду меншин в різних країнах, ну і, звичайно ж, не обійшлось без діяльності на користь Російської Федерації. Знову ж таки, одне лайно тягне до іншого лайна. І на підтвердження своїх слів я приведу вам декілька фактів і випадків з діяльності цієї самої організації. Першим таким випадком, який підтверджує те, що Amnesty International працюють на користь так званої Росії, був звіт, у якому вони намагалися дискредитувати нашого чи не найближчого союзника Латвію, у результаті чого лівацька критика Балтійської країни, яка невтомно надає нам широкий спектр підтримки від дипломатичного лобі до постачань зброї, вкотре стала інформприводом на болотах. Мегафони Кремля увсю верещали, виправдовуючи свою ярость благодатную проти колективного Запада, а відтак і України. Відтак, міжнародна амністія звинувачує Латвію у наступних гріхах. Перше. У жорсткості у вирішенні міграційної кризи на кордоні з Республікою Білорусь. Думаю, ви всі пам'ятаєте, як Пуйло у дві тисячі двадцять першому році шантажував європейські країни, а особливо Польщу та країни Балтії, ордою афганських мігрантів, які після того, як успішно профукали свою країну талібам, вирішили пошукати легкого життя в Європі. А російський диктатор, у свою чергу, побачив у цьому свій шанс проявити себе перед міжнародною спільнотою як захисника всіх угнітенних, піднімаючи таким чином свій імідж серед лівацької спільноти на Заході і дискредитуючи Польщу та країни Балтії, звинувачуючи їх у жорстокості по відношенню до нелегалів. Також так звані правозахисники звинувачують латвійську владу у дискримінації негромадян російського походження, які відмовляються вчити мову і історію Латвії, а відтак і позбавлені електорального права. Насправді, таким чином, Латвія вибрала дуже вдалу стратегію, до якої обов'язково доведеться вдатися і нам, після відвоювання тих територій, які знаходились під російською окупацією з дві тисячі чотирнадцятого року, задля, власне, їх реінтеграції. Так як за цей час там встигло вирости абсолютно нове покоління, яке повністю промито російською пропагандою, і свідомість цих людей, відповідно, вже ніяк неможливо змінити. І тому для того, аби не було зайвих конфліктів і кровопролиття, необхідно позбавити тих, хто проживає на цих територіях, права впливати на політичне життя української держави на певний термін, десь на років вісімнадцять-двадцять. Ну і у чому ж іще міжнародна амністія звинувачує Латвію?
А звинувачує вона її в недостатності зусиль, які були спрямовані на забезпечення охорони здоров'я та соціальну підтримку населення, що, до речі, є претензією в дусі класичного марксизму, і в саботуванні Сеймом Латвії ратифікації Стамбульської конвенції, стосовно прийняття якої в Україні я також був максимально проти, так як під видом захисту прав жінок в правове поле офіційно вводиться поняття гендер, що у свою чергу є фундаментом для просування відповідної ідеології і є законною підставою годувати нас казочками про тисячу і один гендер, обговорювати легалізацію одностатевих шлюбів та надавати їм право на всиновлення. Але повернемось до Amnesty International. Наступною ж ситуацією, яка показує їхнє справжнє обличчя і їхню позицію у російсько-українському протистоянні, буде їхнє звинувачення на адресу Є С та Сполучених Штатів Америки у начебто подвійних стандартах по відношенню до біженців. Так звані правозахисники кажуть, що до українців в Європі ставляться краще, ніж до сирійців чи афганців, а в Америці до гаїтян. На їхню думку, все це через те, що наші біженці є білими. Саме так, ви все правильно почули. І знову ми бачимо в дії так званий аргумент неіснуючої білої переваги, який начебто передбачає системне пригнічення кольорових людей, що у свою чергу є вигадкою неомарксистів, ідеї яких популяризують та просувають їхні сучасні послідовники у вигляді Amnesty International та подібних організацій. Ну і тепер ми нарешті переходимо до найбільш скандального звіту цих так званих правозахисників, який якраз таки пов'язаний зі Збройними силами України. То що ж все ж таки сталося? четвертого серпня Міжнародна амністія опублікувала доповідь, із якої випливає, що українські війська порушують закони війни, розміщуючи бойову техніку та озброєння у школах, лікарнях і житлових районах. Тактика України порушує міжнародне гуманітарне право, перетворивши цивільні об'єкти на військові цілі. Внаслідок російських ударів по населених пунктах, що послідували за цим, загинули мирні жителі і була зруйнована цивільна інфраструктура, стверджують у звіті. Там також додають, що від квітня до липня їхні представники нібито оглядали місця російських обстрілів, а також опитували свідків, що вижили, і вивчали супутникові знімки. Після чого ж вони дійшли висновку, що українські сили завдавали ударів із житлових районів, а також базувалися у житлових будинках. Тобто у своїй доповіді вони не тільки посилались на неназваних жителів Донецької, Миколаївської та Харківської областей, від яких вони начебто дізнавалися інформацію з приводу ударів, вони також максимально уникали слова «війна» у цьому звіті, замість цього називаючи це конфліктом і практично не згадуючи так звану Росію як головного агресора.
Звичайно ж, така позиція викликала обурення у багатьох українців, і не тільки, у результаті чого було скликано незалежну експертну комісію, яка мала б проаналізувати цю скандальну доповідь, з приводу якої комісія одностайно дійшла думки, що ключові висновки про порушення українською армією міжнародного права були недостатньо обґрунтованими і не містили відповідних доказів. Загальний наратив доповіді від четвертого серпня був викладений мовою двозначною, неточною та в деяких аспектах юридично сумнівною. Це особливо стосується початкових абзаців, які можна було прочитати як такі, що натякають, що на системному чи загальному рівні українські сили були в основному або рівною мірою винні у смерті цивільних унаслідок нападу Росії, йдеться в аналізі. А також те, що всі ці фактори у сумі з недостатньою комунікацією з українським керівництвом мали б призвести до більших роздумів і паузи, перш ніж організація випустила цю заяву. Втім, найкраще з приводу цієї ситуації, на мою думку, висловився Михайло Подоляк. Єдине, що становить загрозу життю українців, це армія катів і гвалтівників, яка прийшла в Україну влаштовувати геноцид. Наші захисники боронять свій народ і свої сім'ї. Життя людей для України є безумовним пріоритетом. Саме тому ми проводимо евакуацію з прифронтових міст. Сьогодні Росія докладає максимум зусиль, щоб дискредитувати Україну та її збройні сили в очах західних суспільств і зірвати постачання зброї, використовуючи свою мережу агентів впливу. Шкода, що така організація, як Amnesty International, бере участь в цій кампанії дезінформації та пропаганди.